Місто Жовті Води. Вже минув рік з того часу, як до своїх обов'язків приступили міський голова Володимир Абрамов, депутати міської ради нової каденції та обласний депутат Дмитро Чорний. Що було зроблено за рік, що не встигли та яких позитивних змін чекати жовтоводцям в наступному році? Про це депутати доповідають виборцям під час публічних звітів за рік, як того вимагає закон. У приміщенні навчально-виховного комплексу «Перспектива» днями перед жовтоводцями звітували депутат обласної ради Дмитро Чорний та секретар Жовтоводської міськради Володимир Гончар. Основні напрямки, за якими працював Дмитро Чорний у 2016-му – це вуличне освітлення, ремонт доріг та матеріальна допомога мешканцям міста.
В цьому році з обласного бюджету на виконання депутатських повноважень з обласного бюджету була виділена сума півмільйона гривень. Для виконання депутатських зобов'язань по виплаті матеріальної допомоги, по придбанню апаратури, по придбанню світильників для освітлення і багато іншого. Спілкуючись з колегами з минулого складу, скажімо так, обласної ради, вони, ну, у них також намагався переймати досвід, і вони дійсно сказали, що, ну, з такою сумою можна працювати. І окрім тих грошей, які були виділені обласним бюджетом на виплату матеріальної допомоги людям, на виконання своїх депутатських повноважень, також ще робота заключається, правильно люди підмітили, що заключається в тому не лише там відвідування сесій, а й робота в міжсесійний період. Дуже багато роботи було покладено на те, щоб в місті Жовті Води, місто Жовті Води отримало ремонт доріг. Якість цих ремонтів викликає у людей запитання, у деяких, скажімо так, побажання на майбутні вулиці. І, ну, зараз вже просто можна сказати, що за цей рік більшість тут присутніх, я розумію, це жителі нового мікрорайону, вже, ну, можна побачити, що є у нас вулиця Ярослава Мудрого, відремонтована, скажімо, вирівняна, скажімо так. Навесні продовжиться цей ремонт. Є в нас вулиця Залізнична, є у нас Першотравнева і частина вулиці Заводської. На наступний рік планується вулиця Франка, і також сьогодні, буквально пару годин тому, завершились консультації з приводу ремонту, паралельного ремонту каналізації і на центральних вулицях міста. І після цього заміна асфальтного покриття. Що стосується освітлення, також можна, ну, Побачити зараз, виходячи на вулиці, ще 2 роки тому була ситуація, коли півроку в нас майже не було вуличного освітлення. За борги відключали, ходили по темним вулицям. Зараз ми бачимо, що у нас не відключають, і більше того, у нас замінюються ліхтарі. У нас ставляться сучасні світлодіодні ліхтарі, які досить яскраві, і майже всі центральні вулиці міста зараз освітлені. З перспективи на 2017 рік є надія, що віддалені райони міста Жовті Води також будуть у нас освітлені, і ті роботи по ТПшкам, які не завершені, що вони будуть у нас виконані. Ну, це вже більше питання до міської влади. Що від себе хочу сказати, що в цьому році близько 100 ліхтарів світлодіодних за кошти обласного бюджету, які виділені на мої депутатські повноваження, планується до кінця року вже закупити, і з наступного року ще близько 100 буде закуплено. Паралельно з міською владою зробимо, я так думаю, місто більш безпечним, хоча б з боку світла, щоб ходити можна було по рівним дорогам, по рівним нормальним тротуарам та по світлим вулицям.
Також на 2017-й Дмитро Чорний анонсував капітальний ремонт НВК «Перспектива».
Чому саме ми зібрались сьогодні в НВК номер 6 «Перспектива», могли там і в міській раді. Цей район навколо цієї школи є основним ядром мого виборчого округу, по якому мене обирали до обласної ради. Це близько 8 округів, по яким обирались депутати до міської ради, і тому сьогодні ми тут. І як, скажімо, одна із основних таких, основної мети моєї роботи на 17-й рік, це сказати дякую людям даного району. І тому на 17-й рік вже можу з впевненістю сказати, що саме цей навчально-виховний комплекс отримає у 2017 році капітальний ремонт, це термомодернізація, це те, про що мріють і діти, і адміністрація школи, і керівництво міста, що одна з найбільших міст по затратам на енергоносії, нарешті у нас в місті буде капітально відремонтована, і діти, є така нагода, будуть сидіти вже не в курточках взимку, а в нормальних комфортних умовах. Окрім цього, є домовленість з міською владою, що в нас буде в НВК номер 6 «Перспектива» і поряд в дитячому садочку номер 4 встановлено автономне опалення. Я пам'ятаю, у 2010 році, коли обирались ще депутати минулого складу Жовтоводської міської ради, обіцяли зробити автономне опалення.
У школі, обіцяли зробити 100% капітальний ремонт у місті. Ну, на жаль, не вийшло в них, тому, ну, зараз ну, так склалися обставини, що потроху це робимо ми.
Секретар міської ради Володимир Гончар є також місцевим депутатом. Його виборчий округ номер 32 і включає в себе всього 3 будинки. Тому протягом року Володимир Гончар переважно координував роботу усього депутатського корпусу, працював з депутатськими комісіями, з рішеннями сесій.
І за цей рік, скажімо так, я відвідав майже всі сесії. Я був відсутній лише на двох з причин поважних, відрядження та хвороба. Мною було запропоновано та прийнято ряд ініціатив, котрі підтримали і депутати, і нашої фракції. Тому в першу чергу це рішення щодо підключення системи до системи електронних закупівель «Прозоро». Це ще сталося в грудні 2015 року. Було досить довго дискусій з цього приводу, було досить багато проти людей, але ця система наразі показала свою ефективність, і за рік ми маємо економію більше як 2,5 мільйона гривень. Також хочу додати, є розумні питання стосовно, куди ці гроші були потрачені. Ми робили зріз. Як правило, ці кошти, зекономлені комунальними підприємствами, йдуть на погашення поточної заборгованості або з електроенергії, або оплати праці працівникам та інші. Що стосовно бюджетної сфери, то на закупку там аналогічних товарів та послуг.
Усі депутати відзвітовують, і ви як секретар міської ради, яку оцінку можете дати взагалі роботі депутатів?
Депутатський корпус працює досить продуктивно, і це ми бачимо з тієї кількості прийнятих рішень. Якщо проаналізувати 15 рік з 16 ми маємо на 30% більше рішень міської ради. Тобто продуктивність праці депутатів збільшилась, і явка депутатів також більша. 15 рік ми аналізували, це було 63%, 16 рік 82%. Тобто депутати дисципліновано ходять на комісії, на сесії та приймають рішення на благо міста Жовті Води.
У деяких присутніх на звіті жовтоводців виникали запитання. Переважно люди переймаються проблемами комунальними, занепадом міських підприємств і подальшою стратегією розвитку міста.
Ми відзвітували перед громадою. На жаль, не так багато людей зібралося, як би того, можливо, хотілося. Але слідом за прес-конференцією, яка була обширна, слідом за сьогоднішньою зустріччю, ми не завершуємо свій звіт. Ми відкриті до спілкування, до пропозицій. Ми сприймаємо абсолютно всі пропозиції, абсолютно всю критику, можливо, підтримку, якщо люди нас підтримують. За це я людям дуже вдячний.
Скажіть, на ваш погляд, сьогоднішні пропозиції та побажання, а вони були актуальні, корисні, ви візьмете їх до уваги?
Пропозиції, скажімо, вони очевидні. І то, і те, якщо ми про них не говоримо, не значить, що ми не працюємо над ними. Є особисто в мене така, особисто, скажімо, в мене такий підхід, що до тих пір, поки я не буду на 100% впевнений в реалізації того чи іншого плану, я про нього не буду казати. І на сьогодні є дійсно дуже, дуже хороші пропозиції, доручення, над якими ми вже працюємо. І хочеться просто, щоб жителі міста Жовті Води, взагалі області, були трошки більш активними і більше спілкувалися зі своїми депутатами. Нехай дають їм накази, нехай доручення дають. На те вони і депутати, щоб виконувати свої повноваження. Що хочу сказати, що не інтернетом єдиним, не телеканалами єдиними. Сьогодні от зібрались серед людей. Якщо буде в тому необхідність, будемо знову збиратись, будемо брати від людей всі хороші ідеї і їх реалізовувати.